І от місто Харків, з нього я пропоную почати, тому що вчора надвечір одразу низка пабліків писала про те, що там чутно вибухи. Суспільне повідомляло, що низка місцевих каналів пише, що у місті виникли перебої зі світлом. Станом на 23:04 пролунало 14 вибухів. Офіційних підтверджень на той час не було. Потім вони вже з'явилися, і ми зрозуміли, що взагалі відбулося. Справа в тім, що у Харкові внаслідок нічної атаки Російська Федерація пошкодила приватні будинки, складські будівлі, гаражі і легкові автомобілі. Тобто Росія знову обстріляла наше місто Харків. І от у Новобаварському районі виникли пожежі і руйнування на території одного із об'єктів. В Шевченківському горів автомобіль. Про це йдеться в повідомленні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Відомо, що через ворожу атаку постраждало 4 людини. Також нагадаємо, що ворог завдав по місту щонайменше 15 ударів. ДСНС про це відзвітувало. А давайте, знаєте, що ми зробимо? От я якось... <clears throat> Я хочу зараз зайти на сайт, вибачте, в паблік пана Ні, Кіпер, це у нас з Одеської, так? Давайте зайдемо на Харківську ОДА і подивимося, що там нам відписали. <clears throat> Тому що я від ДСНС лише бачив повідомлення. А що стосується Харківської ОВА, що тут у нас? Ну, слухайте, сьогоднішнє повідомлення там таке. На Харківщині тривають роботи з розмінування. Фахівці проводитимуть підривні роботи. До речі, це важливо для харків'ян. Послухайте, з 10 по 14 поблизу села Таранівка Чугуївського району, там буде гучно. І з 11 до 15 поблизу населеного пункту Гусарівка чи Гусарівка, це Ізюмський район. Будьте уважними, будь ласка, обережними, <clears throat> тому що будуть проводити розмінування. Тобто буде гучно. Загалом по атаці на Харків троє людей зазнали гострої реакції на стрес внаслідок цієї ворожої атаки безпілотників. Постраждалим надається необхідна допомога. Олег Синєгубов про це повідомив, голова Харківської ОВА. Ну і ще раз, щоб закріпити цю всю історію з Харковом, треба сказати, що фактично під ворожим дроновим терором найбільше опинився саме Новобаварський район Харкова і передмістя. Ось така от історія. Тому давайте, будь ласка, підтримаємо харків'ян, допишемо декілька слів. А самі харків'яни, до вас звертаюсь, відпишіть, будь ласка, от пані Тамара нам пише: вітаю з Балаклія, Харківська область. Як ви пережили цю ніч? Допишіть нам, будь ласка, і <clears throat> на адресу харків'ян давайте, будь ласка, ми підтримуємо наших мешканців, наших жителів, співгромадян, <clears throat> тих, хто нині проживає в Харкові, Харківській області. Далі у нас Одеса, друзі, тому що там також, на превеликий жаль, було неспокійно. Ворог знову атакував цивільну інфраструктуру Одещини, атакував шахедами. І сьогодні вночі російські окупанти вчергове завдали удару по Одеському регіону. Справа в тім, що, незважаючи якраз на активну роботу ППО, зафіксовані влучання по території цивільного промислового об'єкту. На місці виникла пожежа, яку оперативно ліквідували працівники ДСНС. Обійшлося без жертв і руйнувань. Дописав нам хто? Олег Кіпер.
керівник <clears throat> ОДА, Одеської державної адміністрації. Одесити, тримайтесь, будь ласка, ми з вами. Далі у нас Донеччина, друзі, за курсом, тому що там виходить така штука, що, на превеликий жаль, вчора ввечері росіяни знищили відділення Нової пошти в Донецькій області. В момент влучання відділення було зачинене, жоден з працівників не постраждав. Це найцінніша інформація, що ніхто не постраждав. І справа в тім, що <clears throat> 405 посилок загальною вартістю там понад 1 мільйон гривень. Це оголошена вартість, як ви розумієте, окупанти перетворили на попіл, йдеться у повідомленні. А давайте до Філашкіна зараз також зайдемо і подивимось, якою є інформація станом на цю мить по обстрілам. Справа в тім, що от він дописує, дивіться, за 5 жовтня росіяни поранили 3 жителів Донеччини. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя і Волновахи. Такими є слова пана Філашкіна. І тобто сьогодні нема вбитих. Слухайте, по Донеччині я вперше таке бачу. Це реально для мене найкраща новина. Є поранені, але нема вбитих. І це дуже добре, що немає смертей. Ось так от, друзі. Це Донеччина у нас. Далі Запоріжжя і Запорізька область. Давайте скажемо два слова ще і про це, тому що тут, на жаль, є загиблі. Одна людина загинула і 11 дістали поранення внаслідок ворожих атак по Запоріжжю і Запорізькому району. Про це повідомляє Іван Федоров. Загалом впродовж доби окупанти завдали 762 удари по 17 населених пунктах Запорізької області. Ворог наніс 4 ракетні удари по Запоріжжю. Відомо, що війська Російської Федерації здійснили 6 авіаційних обстрілів по Розумівці, по Оріховому, по Залізничному, по Солодкому, по Успенівці, по Полтавці і 517 безпілотників різної модифікації. Це були переважно FPV-дрони. Вони, до речі, про FPV-дрони ми сьогодні будемо говорити, тому що виявляється, що Краматорськ вперше атакували FPV-дрони на оптоволокні. До Краматорська долітають FPV-шки на оптоволокні, друзі. От до чого дійшло. Але зараз саме про Запоріжжя, тому що як <clears throat> обласний центр, так і там інші населені пункти області сьогодні були атаковані. 517 БПЛА було випущено, 2 обстріли з РСЗВ російські виродки здійснили на Малинівку, на Полтавку, 233 артилерійські удари завдано по території Червонодніпровки, Приморського та й низки інших населених пунктів. Дивіться, в сухому залишку 240 повідомлень про руйнування будинків, квартир, автівок і об'єктів інфраструктури. Ось про що я хотів би вам тут сказати, друзі. А далі про Чернігів. От я буквально там за декілька миттєвостей до того, як вийти в ефір, по Чернігову знайшов інформацію. Справа в тім, що, на превеликий жаль, вночі Росія атакувала ще енергетичний об'єкт в Чернігівській області. За даними Обленерго, ворог обстріляв Ічнянщину. От тут давайте вже тоді виправляйте мене. Ічнянщина чи є, чи ну як, да, напевно, Ічнянщина. Хто нас звідти дивиться? Пан Роман Кирієнко має бути.
Наш глядач, який не пропускає жодного ефіру. Пане Романе, добрий ранок. Якщо бачите, відпишіть, будь ласка, нам в чаті. Чи правильно я з наголосом тут не помиляюсь? Ічнянщина, так, Чернігівська область. За даними Обленерго, ворог обстріляв цей регіон. Енергетики вже, значить, вдаються до відновлення пошкодженого, однак вони продовжуються з урахуванням ситуації безпеки. Ось як пишуть. От пан Роман пише: добрий ранок, наче все правильно. Дякую, пане Романе, за таке поточнення вам. Друзі, ну це те, що стосується оперативки, яка відома станом на мить, конкретно щодо обстрілів підконтрольних українському уряду мирних міст зі сторони Російської Федерації. Тепер давайте поговоримо з вами про що? Так, а я ж декілька відео упустив. Ну, добре. Ну, давайте, окей, в такому разі, ми з вами говорили про Харків, от в цьому блоці треба було мені показати декілька відео, але так буває, що втрачаються десь відеофрагменти, тому давайте я покажу зараз щодо Харкова відео, як сьогодні там харків'яни переживали цю ніч, а потім вже підемо далі до тимчасово окупованих територій. Далі Харків на ваших екранах, погляньте, будь ласка, на вибухи. І ось ще один відеофрагмент, подивіться.
На нахуй.
Це місто Харків, перепрошую за матюча, перше. Друге, перепрошую, що так скакаю з теми на теми, тому що треба було на самому початку показати саме ці відеофрагменти, але вони десь там загубились, тому в кінці вже показав щодо Харкова. Але ситуація в цілому відома. Так, ще раз повторюю, що були вибухи, і, на превеликий жаль, найбільше було саме в Новобаварському районі. Зараз рятувальники відновлюють те, що пошкоджено, або ж там вдаються до тих заходів, які підписані у них за регламентом. Тому ось так, тримайтесь, будь ласка, харків'яни, тримайтесь одесити, тримайтесь донеччани і запоріжці. Росія вкотре обстріляла українські мирні міста. Найбільше дісталося Львову, Запоріжжю, були вибухи і на Івано-Франківщині, і на Вінниччині, і в Київській області працювала ППО, і ми знаємо, що в інших різних містах також були проблеми, але найбільше постраждали саме Запоріжжя і Львів. І от повідомляється, що там подекуди світла немає, навіть там води. І чи правильно ми розуміємо, що тобто стратегія Росії, вона не змінюється? Тобто, як тільки там зима приходить, ну або серед іншого приходить зима, да, холод мається на увазі, то вони виносять нашу енергетику. Ця зима буде важкою для нас?
Ну, я, чесно кажучи, я в цьому впевнений. От, на жаль, впевнений. Причому, ну, треба сказати, що я був і минулого року таким же впевненим, але такого не сталося. Ми там змогли захиститися, і росіяни не дуже по цьому лупили, тому що бачили, що ми захищені. А от зараз вони бачать нашу слабкість, вони збільшили свої можливості ударів, в особливості шахедами, я підкреслюю, в особливості шахедами. І вони все, що можна зробити, вони шахедами роблять, а потім додають ще ракетами. І зараз вони свою концентрацію на окремих об'єктах вони посилили. От був потужний удар Чернігівщина, Ніжин, Славутич, потім потужний удар по Шостці. Сьогодні ми бачимо Запоріжжя, сьогодні ми бачимо Львівщину взагалі там загиблі є, причому там така вже кількість є, ну, серйозна, і ще остаточних даних нема, але те, що там коїться, це просто жах. І я бачу, що ми, як завжди, реагуємо на виклики. От я зараз сподіваюся, що наша держава буде серйозно реагувати на ці виклики, на виклики, які пов'язані саме з шахедними атаками. І не зовсім мені зрозуміло, якщо я ще можу зрозуміти атаки, скажімо, балістикою, що там не вистачає, суттєво не вистачає засобів ПВО, в першу чергу систем Петріот, то тут я не зовсім розумію, чому у нас така, не така, як завжди, <clears throat> великий процент знищення крилатих ракет. От у нас він останнім часом був 84, 89, майже до 90. Сьогодні 72, 73, от я так оцінюю, може там щось інше буде, будуть інші цифри потім, коли буде повідомлення повітряних сил. Але не зовсім зрозуміло, чому на таку велику відстань, як до Львіва, до Львівщини долітають крилаті ракети. По дорозі там купа всього стоїть, що може збивати ці ракети. Чому такого нема? Невже у нас так зменшилась кількість засобів ППО і людей, які обслуговують ці засоби? Це мені поки що не зовсім зрозуміло. Тому я не хотілося б так думати, але я думаю, що зима у нас буде досить важка і треба до цього готуватися. Не треба дивитися, що проскочимо, пролетимо якимось чином. Треба готуватися.
Преса писала, до речі, міжнародна, пане Костянтине, що росіяни нібито там модифікували свої ракети, але там мова йшла, я так розумію, про кинджали, здається, навіть про калібри писали, хоча можу помилятись з приводу калібрів. Ні, іскандери і кінжали писали, напевно. Так, що в останній момент вони роблять якісь маневри, і наші Петріот не можуть впоратись так, як вони раніше з цим, ну, їх збивали. І знаєте, що от перше я подумав? От найперше, що я подумав, може я там, звичайно, там гіперболізую, перебільшую ситуацію, але, блін, я подумав про те, що якби Сполучені Штати були у війні, реально у війні, вони б модифікували, постійно щось вигадували, як наші хлопці на фронті, постійно там що 3 місяці, що кварталу щось змінюється. А тут зробили Петріот 80-х, так вони його модифікують. ПЕК 2, 3 там і так далі, і тому подібне. Але, ну, от поясніть, можливо, я помиляюсь. Можливо, вони не докладають таких зусиль щодо модернізації Петріота, як докладають росіяни щодо модернізації своїх ракет.
Стосовно таких зусиль, ви абсолютно праві. Вони не докладають такі можливості, як хотілося б, щоб вони докладали. Це компанія Raytheon, яка повинна модернізувати Петріоти. Да? І якщо це стосується особливо алгоритмів перехоплення, зараз я розповім, там, які в цьому є нюанси. А взагалі Петріот досить суттєво модернізувався, і ракета ПАК-3, вона досить її просто зараз особливо немає альтернатив за виключенням там ракет до пращі Давіда. Це ізраїльська система, яку вони зараз одну продали Фінляндії і в цьому році повинні запустити, або на початку наступного запустять. <clears throat> Що там взагалі? Ця стаття, вона завжди, яка цільова аудиторія цієї статті? Це ж не українці, це ж свої, да? Це сигнал своїм, що давайте прискорюватись, давайте ще швидше робити. Тому що треба змінювати ситуацію. Ви до неї відноситесь не так серйозно, як треба до неї відноситись. І це стосується саме компанії Raytheon, яка обробляє, яка розробила цю ракету, яка відповідно працює над її модернізацією. І над модернізацією в першу чергу це софта. Що там коїться? Там така ситуація. Коли йде балістична ракета, вона йде по своїй звичайній балістичній траєкторії, тобто по параболі. Да? На останніх, коли в неї вже суттєво зменшується швидкість, коли вона вже входить в щільні слої атмосфери, в цей момент вона може робити маневри. І вона Такі маневри робить, і тому все, що ми казали про це, якщо ми навіть збиваємо кінжал, то це все одно буде падати, уламки будуть падати нам на голову. Інакше не може бути, тому що в цей момент ракета, ну так, не можна сказати, перегортається, вона змінює свою траєкторію суттєво від балістичної і майже вертикально падає униз. І от в момент, коли вона наближається до цього маневру, і коли вона робить цей маневр, в цей момент її повинен вразити інтерцептор, тобто перехоплювач, ракета-перехоплювач ПАК-3 МСІ. І от спочатку наводиться це по локатору самого Патріота, а потім проходить захоплення вже локатором самої ракети, самою головкою самонаведення. І тоді вона досить точно влучає кінетичним чином, heel to heel, влучає в цю ракету. І це принципово Іскандер М і Кінжал – це одна та й сама ракета, одна просто повітряного базування, а інша наземного базування. Так от, коли це стається, треба... Зараз росіяни знайшли таку маленьку щілинку, і вони там методами ітерації змінюють свою траєкторію. І цей процес, він постійний, він не тільки зараз стався. Це постійний процес, коли щось американці додають, верніше, росіяни додають, американці потім на це реагують. Так от ця стаття, скоріш за все, про те, що необхідно якомога швидше реагувати на те, що коїться в Україні. Тоді процент збиття буде значно вищий. Ну і крім того, там є спекуляція, вона об'єктивна з одного боку, по цифрам, да? А з іншого боку, якщо у тебе в пустелі не стоїть Петріот, то і ти туди будеш влучати балістичною ракетою, то процент влучань буде взагалі там нульовий. Да? Тому там, де у нас нема Петріотів, там у нас балістика і заходить. Ну, як сьогодні мають, скоріш за все, і було.